Сьогодні приготуємо фарширований перець разом з рисом та фаршем. Давайте хочеш готувати, бо вже хочеться його скуштувати. Ох, і славний же перчик, просто тане в роті, а пахкотить, аж в голові паморочиться. Зібрала я ще відерце домашнього перцю. Треба поласувати досхочу, доки є сезон. Готуватиму чимало, очищаю серединки. Ну ось і підготовлений перчик вже чекає. Промитий рис, дві склянки об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, одна склянка води. Закипіло, вимикаю, хай втягує в себе воду і холоне. Фарш свинячий, кіло двісті маю, додаю туди охолоджений рис, пасирую цибулю, моркву і додала туди ложку жиру з холодцю, який назбирала, бо готувала з домашньої курки, а він такий жовтий, запашний. Додаю теж до фаршу сіль, чорний перець, моя спеція. Ви ж беріть те, що любите. Тепер все гарно вимішую. Хай постоїть, допоки я попарю перець. Заливаю крутим окропом хвилин сім-десять, виймаю і дивлюся, щоб трішечки відм'як. Бо, як бачите, він м'ясистий і тугий. І в пропарений фаршу більше влізе, і складати його в каструльку буде зручніше. Це я розповідаю про свої навички і не заперечую, якщо у вас вони можуть бути іншими. Нафаршировую по максимуму, попихаю, підправляю і складаю в каструльку. Соус для заливки. Спасировані морква, цибуля, у мене тут ще є пастернак, сметана та заздалегідь я стушкувала помідори і зробила домашній томатний сік. Сіль, цукор. Тут я все на око, все інтуїтивно. В кінці можна буде спробувати і додати, чого б вам буде бракувати. Чорний перець мелений, ще я знайшла якийсь блатний пастеризований парою, теж трішки всипала. Спеція цікава у мене є така універсальна, лавровий листочок. В процесі я ще додавала сік і воду, щоб мені вистачило вдосталь. Коли все закипіло, влаштувало мене за смаком, я заливаю заливкою перці. Поставила на вогонь і приблизно готувала одну годину. На годинник я ніколи не дивлюся, лише коли знімаю для вас. Хочу відмітити, що якість перцю відіграє дуже важливу роль у смаку, бо з купленого магазинного блідожовтого раннього ну геть не такий смак. Без всіляких перебільшень і відверто признаюся, це найсмачніший перець, який я коли-небудь готувала.